Сійся, родися, жито, пшениця, на, нов... на щастя, на новий, на здоров'я, на новий рік, щоб вам вродило краще, ніж торік.
Так, одинадцятирічний Максимко готується вітати сихівчан зі старим Новим роком. Цього дня завжди чекає з нетерпінням, дарма що потрібно рано вставати.
Мені зовсім не важко, тому що я ходжу до школи, там дуже треба рано вставати. А сію, то, то зазвичай дійсно треба зранку вставати, щоб будити всіх людей.
Засіяти щастя Максим хоче у багатьох домівках, тому мама наготувала йому чимало зерна.
Ну, даємо гречку, пшеницю даємо, ну, можна ще рис дати, я так думаю. Ячменю нема. Даємо, що маємо.
Аби віншування лунало гучніше, приєднуються й друзі. Хлопцям одразу щастить. Господарі перших двох квартир відчинили двері.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на цей новий рік.
Чим більше пускаємо, то говориться, то буде в хаті більше добра, щасливої, ну, і все, все такого. Грошей там буде більше.
Діти встають все-таки зранку і хочуть прийти засіяти. Тому то такий день раз в рік, що можна відкрити.
Та, як виявилось, не всі засівальникам раді.
Я хворий, я не, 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 не маю часу тим возитися.
А в одній з квартир попросили не турбувати, бо спить мала дитина. Таким засівальника Володю вже не здивувати. З року в рік у це свято львів'яни стали рідше відчиняти двері.
Мені деякі люди відкривають, деякі не відкривають взагалі, а деякі кажуть, не можна засівати. Кажуть, що так рано, ми, ми не впускаємо сіяти.
До школи чотирнадцятого січня можна спізнитись. Навіть вчителі цього дня не дуже суворі.
В принципі, нічого страшного, якщо один день в рік вони не прийдуть на перший урок. Але е, той позитив вони дарують, діляться своєю енергією позитивною, і вона залишається, в принципі, на цілий рік.
Хлопці розповідають, заробити за віншування можна і до півтисячі гривень. Маркіян вже знає, на що витратить частину грошей.
Я хотів заробити, там деякі гроші собі відкласти, деякі на АТО передати. Людям просто вони більше потрібні, на ті, що там воюють.
Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.